Ні, друзі. Я за те, щоб е, військові йшли в політику, але не таким чином, як це зараз робиться. А саме, генерали, ти, ну, їх вже озвучують, там Залужного озвучують всі, Буданова озвучують, а, з третьої штурмової Білецького озвучують і таке інше. Тобто, ну, я думаю, ще будуть генерали. Так, а де ж тут військові? Е, Так же ж, ну, і, і, говориться про кого? Говориться сьогодні про е, генералів. А, а там полковники біля них. Солдатів там же ж немає. Ми не побачимо там жодного військового солдата. Полковники, підполковники. А де ж, а де, а де військові? А де хлопці, які на фронті е, роками віддавали своє здоров'я, а багато віддало життя? А хто ж за вас голосувати буде за генералів? А, ви ж представляєте військових, значить, військові мають за вас голосувати. Так же ж? І матері загиблих хлопців теж мають вас підтримувати, бо ви генерали. Ну воно не ліпиться, друзі, ну це ніяк не ліпиться. Це потрібно якимсь чином оці мухи, котлети розділити. Чому? Тому що ми не бачимо в списках і не побачимо солдат. Ми не побачимо тих, хто воював дійсно. Ми знову побачимо їх на картинках, як завжди вони це робили, на бордах, пофоткаються з цими військовими і все, і забудуть про них, як завжди.